Як росіяни зомбують дітей на тимчасово окупованих територіях та популяризують війну серед молоді? У Росії та на тимчасово окупованих територіях загарбники продовжують впроваджувати пропаганду війни в дошкільних та навчальних закладах. Окупанти популяризують мову ворожнечі та антиукраїнську пропаганду. Особливо росіяни приділяють увагу дітям з ТОТ. Там застосовують тиск, щоб ті забули про те, що вони є українцями, а самої держави не має існувати. Щоб це ефективніше відбувалось, загарбники всіляко популяризують військових Збройних сил Росії, радянські звичаї та свята, російське походження українців та інші антиукраїнські тези. У цьому відео розглянемо, як росіяни просувають пропаганду війни серед дітей, зокрема на ТОТ, та як впроваджують так зване патріотичне виховання серед підлітків. Привіт, правдошукачі! З вами Анастасія і ви на каналі Брехунець. Матеріал підготували журналісти Бахмут ін юа. Нещодавно в Росії відбувся так званий День захисника вітчизни, який зазвичай ще з радянських часів щорічно відзначають двадцять третього лютого. Зазначимо, що в Україні було скасовано святкування цієї події. Натомість указом президента України від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року було встановлено свято День захисника України, яке відзначають чотирнадцятого жовтня щорічно. Якщо в Росії це свято є нормальним звичаєм, то на окупованих територіях це насильницьке нав'язування радянських цінностей. У школах дітям проводили тематичні заняття та класні години. Також розповсюдженою практикою є запрошення військових, нібито задля того, щоб вдячні школярі могли побачити терористів та зробити приємні подарунки. Таким чином, це свято використовують як черговий акт нав'язування війни та розповсюдження мови ворожнечі. Як, наприклад, подібні зустрічі організували на окупованій Донеччині, де саме пропагандисти не розголошують, та й діти на фотографіях з замазаними обличчями. Однак, якщо це герої, які врятували мирну Донеччину і діти можуть жити у безпеці, на думку росіян, тоді навіщо така секретність? Відповіді, на жаль, ми не змогли знайти. На фотографіях діти з замазаними обличчями стоять у футболках з логотипом організації «Движення первих» та скриньками з літерами Z. Це один з прикладів, як окупанти влаштовують промивку мізків дітей. Що ж таке «Движення первих»? Це сотні унікальних програм виховання і становлення особистості, активної та відповідальної молодіжної спільноти, для якої важлива повага до традицій і культур народів Росії, історична спадкоємність і причетність до долі країни, в якій головною цінністю була, є і буде сім'я. Ця інформація опублікована на офіційному сайті руху. У другу річницю повномасштабного вторгнення зустрічі з загарбниками проходили на інших окупованих територіях України – у Криму, на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині та Луганщині. Там військові Збройних сил Р Ф розповідали про нібито дворічну історію С В О, хронологію подій окупації українських територій з чотирнадцятого року та інші загарбницькі тези, які направлені виключно на ненависть серед дітей до України. Окрім зустрічей у школах проводили відповідні заходи, на яких наряджали дітей у військову форму радянських часів, де діти малювали патріотичні малюнки з символікою Р Ф та Д Н Р.
Російськими військовими та Кремлем проводили різні псевдопатріотичні концерти. Звісно, що шабаш під назвою День захисника вітчизни є частиною нібито виховної роботи з молодим поколінням, яке вразливе та можна будь-що нав'язати. Окупаційна адміністрація налаштована на те, щоб діти доносили на батьків з проукраїнською позицією. Це одне з завдань руху «Двіження первих», куратори якого займаються начебто ідеологічною підготовкою учнів, що говорить про те, як відрізняються погляди у закладах освіти та вдома. Подібна агітація та пропаганда в школах застосовувалась під час диктатури Сталіна. В сучасні часи з батьками проводять спеціальні виховні бесіди за участю представників силових структур, зокрема Федеральної служби безпеки. двадцятого червня двадцять другого року в Росії було оголошено про появу у школах та коледжах так званих розмов про важливе. Обов'язковий урок, який проводиться раз на тиждень. На цих заняттях, як наголошують пропагандистські джерела, розглядають та обговорюють конкретну тему, і яка є загальною для всіх класів та шкіл. Зокрема, це тема пов'язана з громадянсько-патріотичним вихованням. Історична пам'ять, спадкоємність поколінь, патріотизм, любов до батьківщини, доброта, добрі справи, сім'я і сімейні цінності, культура Росії, наука на службі батьківщини. По факту, ці заходи, які проводяться на ТОТ, також зосереджені на пропаганді цінностей Росії, у тому числі виправдовування війн Росії проти інших держав, популяризація радянщини та російського військового політичного устрою. Попри це, тема так званої С В О є пріоритетною при обговоренні. Урок починається з підняття російського прапору та прослуховування гімну Р Ф. Окрім тем про війну та радянського минулого, учням нав'язують постійне лідерство у всіх галузях та поважне ставлення до країни у світі. Однак на цих уроках не обговорюється з учнями справжня картина сучасної Росії, міжнародно ізольованої, під великою купою санкцій, де російські солдати – вбивці та мародери, і що Росія сьогодні вчиняє найбільший геноцид з часів Другої світової війни, позначаючи це защитою Родини. Спікерами стають російські топ-чиновники, актори, військові терористи та педагоги шкіл. Хоч ці уроки є нібито факультативом та за законами самої Р Ф подібні заходи не є обов'язковими. Працівники освіти в регіонах Р Ф підкреслюють, що невідвідування цих занять є прогулом. Нещодавно російський ліберальний телеграм-канал опублікував відео про іграшковий ракетний комплекс «Іскандер». Ця іграшка призначена для дітей від двох до шести років та може стріляти маленькими пластиковими ракетами. Першоджерелом відео є один з іграшкових магазинів Казані. В дитячому садку російського міста Первоуральськ в одному з дитячих садків міста дітей змусили повзати по снігу з іграшковими автоматами. За словами організаторів цього явища, це проводилось у рамках військово-патріотичного свята, яке нібито дало дітям бурю емоцій. Після повномасштабного вторгнення окупаційна влада намагалась всіляко впровадити в систему освіти на ТОТ заняття з освободітелями, які мали розповідати школярам про мужність російських військових, проводити різні заходи, а головне – познайомити школярів зі зброєю.
Таким чином, в начебто ігровій формі дітей знайомлять з їх майбутнім приладом – зброєю. Не обов'язково, що ця зброя буде використовуватись проти українців, бо росіяни за понад тридцять років змогли спричинити не один військовий конфлікт, починаючи з вторгнення у Молдову та створення там квазіутворення Придністровська Народна Республіка, потім війна в Чечні, яка сумарно йшла понад дванадцять років та призвела до повної окупації частини Кавказу, вторгнення у Грузію у дві тисячі восьмому та створення Абхазії та Південної Осетії, та вторгнення в Україну у чотирнадцятому році, де війна триває дотепер. Ще до повномасштабного вторгнення на окупованих територіях почали вводити таку систему, як кадетські класи. Зокрема, це спостерігалось у Криму, на окупованих Донеччині та Луганщині. Якщо у Криму ці класи утворювались вже по російських системах, то в так званих ел де ен ер лише за підтримкою росіян. Після анексії території у двадцять другому році силові структури ер еф активізувалися у відкритті спеціалізованих класів на окупованих територіях. Вони створені задля створення майбутнього кадрового резерву в держоргани ер еф, зокрема в місцеві ем ве де, ем че ес, прикордонні служби, в Слідчий комітет Росії, еф ес бе та інші силові структури. Під час навчання в таких корпусах учні проходять посилену фізичну підготовку, поводження зі зброєю та патріотичне виховання. Також учні продовжують засвоювати класичну шкільну програму. У двадцять першому році Сергій Горбатенко, журналіст «Донбас Реалії», у своєму матеріалі розповів про кадетські корпуси у школах так званої ел ен ер. Він опублікував матеріал про те, що в окупованому Антрациті на Луганщині за ініціативою партії «Єдина Росія» буде відкритий кадетський корпус для хлопців та дівчат. Зокрема, ініціатором став Віктор Водолацький, який є депутатом Держдуми від цієї фракції. За задумом загарбника, кадетський корпус мав би стати найкращим кадетським закладом у Росії. Цей корпус мав відкрити ще у двадцять першому році, коли ел де ен ер не були анексовані Росією, а контролювались лише місцевими ватажками. А Росія нібито на той момент не визнавала ці псевдореспубліки. Тобто ще до повномасштабного вторгнення Росія розглядала можливість відкриття спеціалізованих навчальних закладів за власною каденцією. Скоріш за все, випускники, яким вже було на момент вторгнення вісімнадцять років, і вони стали частиною держорганів ел де ен ер або були студентами спеціалізованих вищих навчальних закладів, були відправлені на фронт. Росія всіляко використовувала можливості використати не тільки власну регулярну армію, а ще залучити молодих людей з окупації, які надалі стануть бійцями народних міліцій ел де ен ер. Російська юнармія – ще одне мілітарне молодіжне військове об'єднання у ер еф, яке пропагує військову справу та участь у війні проти України. Туди також активно залучають молодь віком від восьми до вісімнадцяти років. Ця організація діє на окупованих територіях і туди теж долучають школярів. Вона здійснює військовий вишкіл серед молодиків та нав'язує ідеологію рашизму та ненависті до України. Що ж таке юнармія? Це всеросійський дитячо-юнацький військово-патріотичний громадянський рух, створений дві тисячі шістнадцятого року з ініціативи міністра оборони ер еф Сергія Шойгу. Символіка юнармії – птах з зіркою, яка зображена посередині. Це як шанування звичаїв з радянських часів, зокрема з часів існування піонерів.
На момент січня двадцять другого року у Криму та Севастополі було створено вісімсот сімдесят чотири загони юнармії, куди входять понад двадцять дев'ять тисяч дітей. Скільки зараз там учасників, достеменно невідомо, однак окупаційні органи влади продовжують активно залучати молодь. У двадцять другому році прокуратура Криму та Севастополя зазначила, що куратори руху планують залучити кожного десятого школяра. Пропаганда війни серед дітей – воєнний злочин ер еф. Подібні дії українська влада кваліфікує як воєнний злочин, зокрема через військову пропаганду та залучення до руху. Куратори та ті, хто пов'язаний з залученням дітей до мілітарного об'єднання, отримують підозри від українських правоохоронних органів. двадцять першого лютого двадцять четвертого року було повідомлено про підозру керівниці штабу юнармії на окупованій Луганщині. Жінка пропагандувала серед молоді ідеологію рашизму, організовувала псевдопатріотичні заходи та залучала школярів виступати у мілітарний рух. Наприкінці двадцять третього року підозру також отримала Олена Романовська, заступниця окупаційної голови Криму Аксьонова, яка також займалась розвитком руху в Криму. Так зване патріотичне виховання у школі та пропаганда серед вразливих верств населення – пріоритетна задача Кремля. Виховуючи підростаючі покоління подібними способами, росіяни створюють потенційний спротив зе ес у та українській владі, вкладаючи правильну з боку Кремля ідеологію рашизму та шовіністичні настрої під виглядом руського міра. Діти, які ще на стадії формування як особистості, ще не сприймають пагубні ситуації та наслідки, тому їм легко нав'язати пропаганду під виглядом гри у війну. Зараз ця наче гра для деяких переросла у реальність. Ті окупанти, які застали окупацію ще у чотирнадцятому році у шкільні роки, сьогодні зі справжньою зброєю у руках вбивають свій народ. Але ми маємо пам'ятати, що діти на окупованій території України стали заручниками ситуації. Їх не можна звинувачувати у діях російських військ, кремлівських кураторів, педагогів або ідеологічно налаштованих батьків. Вони ретранслюють те, що їм кажуть дорослі, та ще не в змозі все проаналізувати. Але найгірше, коли немає альтернативи та дитина своє подальше життя має жити з ненавистю до інших людей і народів. Сподіваємось, що згодом діти з тимчасово окупованих територій зможуть опинитися в Україні, якщо їх повернуть на вільну територію, аби зе ес у зможуть звільнити окуповані землі та відновити конституційний лад. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!